Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. Будемо використовувати тільки ті пензлі, які вже є в програмі. А поки не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал. Та поїхали!
І починаємо з того, що заливаємо фон основним кольором. Додаємо ще один шар і беремо пензлик середньої жорсткості. Розмір беремо десь сорок-п'ятдесят відсотків. Прозорість знижуємо до шістдесяти відсотків. Ділимо аркуш на дві частини і верхню частину замальовуємо. І беремо наступний пензлик. Обираємо Dove Lake. Зменшуємо розмір і беремо інший колір, більш світлий. І ось такими рухами додаємо текстуру. На цьому шарі блокуємо альфа-канал, беремо більш світлий колір і додаємо світла. Тепер копіюємо цей шар і нижній переміщуємо в дзеркальному відображенні вниз. Прибираємо блокування альфа-каналу і розмиваємо по руху десь на тридцять п'ять — тридцять шість відсотків. Тепер додаємо ще один шар. Беремо Studio Pen, цей найтемніший, майже чорний колір, і починаємо малювати дерево. Також одразу промальовуємо гілочки. І тепер заливаємо. Додаю ще гілочку.
Тепер додаємо ще один шар під шар з деревом. Переходимо в вінтаж і беремо Red Brush. Вона на заводських налаштуваннях. Тепер беремо оцей темний зелений і починаємо малювати листя, яке знаходиться позаду. Воно буде знаходитись в тіні, тому воно й найтемніше. І ось такими рухами донизу малюємо гілочки з листям. І тепер ближче до лівого боку аркушу додаємо е, світлий колір на тому самому е, шарі. Чому саме так? Тому що сонечко знаходиться з лівого боку. Тут я буду трошки прискорюватись. І на новому шарі малюємо листя попереду. Тут так само я трохи прискорююсь. Даю новий шар, вмикаємо Clipping Mask і додаємо е, ще світла. Ще один шар. Найсвітліший колір жовтий беремо. Робимо новий шар над шаром з деревом, вмикаємо Clipping Mask і беремо пензлик Twig.
Розмір я беру найбільший, і прозорість можна спустити десь на сорок, там тридцять приблизно відсотків. І малюємо кору. На тому самому шарі додаю ще і коричневий колір. Тепер беремо найсвітліший колір, блокую альфа-канал. Тепер я об'єднюю всі шари з деревом, копіюю цей шар і нижній шар я спускаю донизу, щоб зробити відображення на воді. І розмиваю по руху десь на двадцять вісім відсотків. Роблю більш, більш прозорим цей шар, додаю ще один шар, беру зелений колір і додаємо трохи текстурі е, в воді. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Побачимось дуже скоро у наступний вівторок. Бережіть себе, гарного вам дня та па-па!